Христос воскрес! Сьогодні, дорогі браті і сестри, третя неділя після Пасхи Христової, після, після великого праздника в честь світлого Воскресіння Господа і Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Воскресіння Христове – це завершаючий тріумф, який завершив спасительне служіння втіленого Сина Божого. І в ці дні ми прославляємо це велике таїнство, в якому життя перемогло смерть і добро перемогло зло. Сьогодні Свята Церква, продовжуючи згадувати про те, що було пов'язано з Воскресінням Христовим, згадує святих жон Мироносиць і святого праведного Іосифа Аримафейського і Нікодіма, які в самі трагічні часи іскупительного подвига Спасителя, коли Син Божий висів на хресті, віддав свою душу в руки Божі на хресті, зійшов у пекло як людина, був погребений у гробі. У ці часи святі жони мироносиці, святий праведний Нікодім, Іосиф Аримафейський, вони були рядом з Спасителем. Святі жони мироносиці перші прийшли до гробу, щоби помазати тіло Спасителя ароматами. І вони перші побачили ангела, який сказав їм: ви і шукаєте Ісуса Назарен, Назарянина, розп'ятого, його тут немає, Він воскрес. Ідіть і розкажіть про це його ученикам. І жони мироносиці поспішили сповістити про цю радісну звістку святих апостолів. Спаситель з'явився після Воскресіння, як говорить церковне предання, своїй матері, Пречистій Діві Марії. А після цього з'явився Марії Магдалині, а потім багатьом із учеників і апостолів.
Серед, серед жінок-мироносиць самими знаменитими були Марія Магдалина, яка е, названа Магдалиною, тому що вона була родом із Магдали. Це в Галілеї є таке місто Магдала. І вона була звідти, род, звідти родом, і Спаситель її ісцелив від біснування. Господь вигнав з неї сім бісів. І вона в благодарність Спасителю за ісцеління послідувала за Господом в ті села, в ті місця, куди він ходив з проповіддю Спасительного Слова Божого. Серед жінок мироносиць є ще Марія Клеопова, це жінка Клеопи, а Клеопа був одним із апостолів від сімдесяти. Вона була двоюродною сестрою Божої Матері. Їхній син Яков був апостолом, одним із дванадцяти. Ще одна жінка-мироносиця – це Соломія, жінка з Зеведея. Їх, їх два сина стали апостолами від дванадцяти, це апостол Яков і Іоанн. Соломія також була двоюродною сестрою Пресвятої Діви Марії. Серед жінок-мироносиць відома Іоанна, жена Хузи, домоправителя Іродова, Сусанна, благочестива іудеянка, яка увірувала в Христа і приєдналась до жон мироносиць і слідувала за Спасителем по його, по тим шляхам, які він проходив під час свого земного служіння. До святих жон мироносиць належать і сестри Лазаря, якого Господь воскресив із мертвих, Марфа і Марія, і багато інших. Святі жони мироносиці, а також Йосиф Аримафейський, Нікодим, які були князя іудейські, але не боялися страха і в ті відповідальні часи, коли за віру во Христа вони себе підвергали опасності смерті. Вони йшли до Пілата, просили тіло Спасителя, вони знімали його з хреста і погребали.
Святі жони мироносиці являються зразком не тільки для жінок, і для чоловіків, як треба бути вірними Христу завжди, і в часи благоденствія, коли за віру в Христа хвалять, підносять, величають, і особливо тоді, коли за віру в Христа переслідують, гонять і вбивають. Тому що Христос дає людині випробування під час земного життя, для того, щоб зросла, зросла наша віра, щоб була явлена наша любов до Бога, нам попускається випробування. В випробуваннях людина показує своє внутрішнє содержання, чим вона наповнена. Якщо людина наповнена любов'ю до Бога, смиренням, молитвою, то в час випробування це все відкривається і е, обнаружується красота внутрішнього світу людини. Сьогоднішній день є жіночим днем для всіх жінок-християн. Святі жони мироносиці являються прикладом для всіх жінок, які також багато із християнок, вони послідують прикладу святих жен мироносиць і служать біля храмів, біля монастирів, служать постом, молитвою, трудом своїм, через це прославляючи воскресшого Господа. Сьогодні Свята Церква ще прославляє святителя Афанасія Лубенського, патріарха Цареградського, який по дивним божественним судьбам завершив своє земне мандрування в цій святій обителі. Багато століть тому назад, в тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році, святитель Афанасій завершив своє земне буття у цій святій обителі, і по його бажанню він хотів, щоб його тіло було погребенно в цьому монастирі, щоб в ньому він знайшов собі вічний покой. І е, святий, святитель Афанасій перебував в цій обителі е, своїми мощами нетлінними е, триста років. Потім так сталося, що він був перенесений в Харків, і тепер там знаходяться його святі мощі. Але молитви святителя Афанасія завжди покривають і охороняють це місце, тому що воно для нього дороге, є дорогим.
Тому що тут він відчув і християнську любов тих насельників, які жили в обителі, які проважали його в останню дорогу, які молилися за упокой його душі. Сьогодні, сьогоднішній день є великим днем для Полтавської землі. І я бажаю, щоб молитвами святителя Афанасія Господь допомагав нам, дорогі брати і сестри, щоб ми заставляли себе бути добрими християнами. Тому що е, Господь каже, що Царство Небесне нудиться. І той, хто е, понуждає себе, той досягає його. Е, що це е, означає? Людина, ми всі худобосклонні до гріха, до зла. Е, нас зло не треба вчити, воно сама до нас липне. А добро, скільки людина намагається його в собі вкоренити, утвердити, воно весь час біжить від нас. Тому треба вживати зусилля над собою, заставляти себе. Нам не подобається робити добро. Нам кажеться, що нам краще піти десь відпочити, десь там погуляти, ніж піти до бідного, допомогти йому, чи до якогось сироти, чи піти в храм помолитися. Але ми повинні заставляти себе робити саме так. Тому що добро, воно є залогом вічності. Воно йде з людиною в вічне життя. І чим більше людина зробить добра, тим вона має більший багаж того сокровища, яке буде ходатайствувати за людину перед Богом, за її спасіння. А добро – це є начатки гнилі, начатки смерті. І якщо людина приймає в себе зло і не хоче в ньому каятися, не хоче від нього відвертатися, то це зло в кінці кінців розкладає моральний образ людини, роблять людину, ну, чоловіку подобною, тобто по образу людина, а по ділам не людина. Тому треба уникати зла і творити благо. Так говорить святий Псалмопевець Давид. Уклоніся зла, сотвори благо. І треба заставляти себе робити добро. Особливо заставляти себе до молитви, тому що молитва – це є е, та добродітель, яка е, Робить людину дуже близькою до Бога. Якщо ми розмовляємо з кимось, то наша увага до тої людини. От ми ведемо бесіду з кимось, і з ким ми говоримо, ми того бачимо перед собою, а решту ми так, може бачимо, може і не бачимо. Якщо бачимо, то мимольотом, так, скользящим взглядом. І так молитва, коли ми молимося до Бога, то ми свою увагу зосереджуємо на своєму Творці. І ми багато починаємо розуміти. Коли людина молиться, вона, у неї появляється відчуття зла, відчуття добра. І вона може, зло може в людині бути запропоновано в такому закритому виді, за, ну, завуалірованим. І на, на, на перший погляд воно виглядає дуже благородним і красивим, але всередині там зло. Коли людина не молиться, вона бере то і вона вважає, що так має бути, що це добре. Коли людина молиться, вона каже, да, вроді на вид добро, але щось душа не лежить. І от душа відчуває, що то не є добро. Це таке відчуття дає людині молитва. І сьогодні дуже багато людей турбуються про те, що в останні часи і багато всяких, ну, там, глобалізація, там, чипізація і так далі, і так далі. І люди метуться, не знають, що робити. Треба молитися Богу. Якщо не будемо молитися, то ми не зрозуміємо, коли треба стати. А якщо станемо, то ми не зможемо стояти. А якщо людина буде молитися, то Бог відкриє людині, де її остання остановка. Тому що теж буде по-різному. Один зійде на одній остановці, другий на другій, третій на третій, але є остання. Якщо людина її вже пройде, то вона вже не зможе, ну, вийти з цього кризису духовного. Це дається, це розуміння дається тій людині, яка молиться. Тому треба молитися і просити Бога, щоб Бог захищав нас, врозумляв нас, допомагав нам. Щоб в цьому житті ми жили так, щоб в нашому житті прославлялося пресвяте ім'я Воскресшого Спасителя. Тоді е, життя наше буде благословенним, тоді е, скорбі, випробування, труднощі, які випадають людині від цього часу земного життя, вони будуть для нас преодолимі, не будуть для нас катастрофою. Ми будемо проходити їх, як човен проходить через хвилі по морю. І ми досягнемо і того самого великого предназначення, задля якого людина створена Богом, вічного спасіння в Христі Ісусі Господі нашому, якому відна слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь. Христос воскрес!